Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами будемо вчити число і цифру два. Будемо розуміти поняття другий, а також будемо шукати наступне число. Будемо вчитися писати цифру два та порівнювати предмети за довжиною. Ну що ж, давайте розпочинаємо урок. Починаємо з віршика. Олексій пішов до річки і впіймав аж три плотвички. Кошеня одну вхопило, скільки рибок залишилось? Покажіть мені на пальчиках, скільки ви порахували рибок. Так, правильно. А тепер давайте подивимося на ось ці числа. Бачите, яке число пропущене? Шукаєте мені помилочку і показуєте на пальчиках. А тепер давайте порахуємо. Спочатку будемо рахувати від початку до кінця, а потім назад. Я вам показую циферки, а ви рахуєте. Добре, ви великі молодці. А тепер давайте послухайте таку от загадочку. Два кінця, два кільця, а посередині цвяшок. Здогадалися, що це таке? Ану, подивіться на малюночок. Так, це ножиці. А тепер згадайте, яке число ми називали в загадці. Це було число два, якщо ви уважно слухали. Два кінця та два кільця. Ось наша двієчка. Ви, напевне, вже з нею давним-давно знайомі. А тепер подумайте, чого в людини буває по два?
Так, а ще говорять, коли речей є по дві, то можна сказати, що це є пара. Які пари предметів ви знаєте? Ану, подивіться уважно на малюночок і назвіть мені пари предметів. Добре, а тепер подивіться на цей малюнок. Хто прийшов перший? А хто другий? А скільки їх разом? І що ви ще бачите на малюнку по два? Так, ви справилися. Цифрою два позначають число два. Воно наступне після одиниці. Спочатку йде один, а потім два. Подивіться на двієчку, на кого вона схожа. А тепер послухайте віршик. Пливе лебідь по ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору припідняв, цифру два нам показав. Так, цифра два схожа на лебедя з довгою шийкою або на змію. Молодці! В лісі білочка жила і грибок нам принесла, а за нею їжачок теж приніс один грибок. Як отримали число два? Так, один грибок і ще один. Разом вийшло два. А тепер подивіться, як ми пишемо цифру два. Циферка два складається з верхнього малого напівовалу. Пишемо такий ніби гачечок. Потім похилу лінію до кінця клітинки, до кутика, і потім хвостик. Саме так. Ану, витягніть свої пальчики і попробуйте написати цифру два в повітрі. Раз розпочали, потягнули, зробили заокруглення, потім ножку донизу до кутика клітинки і маленький хвостик. Молодці! Давайте ще раз. І раз, і два. Так, тепер можете зупинити це відео і попробувати написати циферку два на листочку.
А тепер розгляньте ось цей малюночок. Подивіться, будь ласка, на цей казковий потяг. Хто їде у другому вагончику? А де ви бачите, в якому вагончику їде по два пасажири? А тепер подивіться на ось цей малюночок. Який ви бачите олівчик довший? А який коротший? Яка квіточка вища? А яка нижча? А ось ці дві стрічечки, яка з них довша, а яка коротша? Так, ви молодці! А тепер я вам показую малюночки, а ви швиденько рахуєте, що зображено на малюночках, і показуєте мені пальчиками. Ви справились. А тепер подивіться, ми маємо циферку один і циферку два. І ми можемо сказати, що цифра два стоїть після цифри один, тобто вона наступна за нею. А якщо ми дивимося на циферку два, то що ми можемо сказати про циферку один? Вона попередня, тобто стоїть перед цифрою два. Ну що ви сьогодні вивчили? Вивчили цифру два. Знову вчилися рахувати, а також вчилися писати цифру два. Тепер вам домашнє завданнячко. Вдома за допомогою мами або тата спробуйте написати цифру два, ну хоча б ще два рази. До наступних зустрічей! Ви молодці!